Вареники – українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з картоплі, м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру. Вареники – це один із символів української національної кухні. За даними Вікіпедії, час приготування вареників складає п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин. Енергетична цінність – двісті вісімдесят один калорій на порцію.
Починаємо готувати нашу улюблену сімейну страву вареники. Це українська страва, яка здавна, здавна яку люблять всі українці, ну і, звичайно, і люди інших національностей, які приїжджають до нас і які також готують її самі. Спершу треба просіяти борошно, це обов'язково, бо воно насичується киснем. Можна просіяти не тільки один раз, а й декілька разів. Від цього стане тільки краще, смачніше і якісніше. Кількість е, інгредієнтів я е, не розраховую якби заздалегідь, я готую все на око. Тоді робимо таку заглибину, додаємо сіль, яйце, додаємо яйце, тоді додаємо олії соняшникової. Небагато.
А для чого?
Ну, вона потрібна для кращої консистенції тіста. І замішуємо тісто. Я замішую звичайною холодною водою, але іноді використовую ще воду мінеральну газовану.
А яка різниця?
Ну, є різниця, воно трошки пухкіше, але ну, моє тісто також хороше. Оскільки сьогодні води мінеральної я не маю, тому буде звичайно. Замішуємо і по потребі додаємо далі борошно. Його треба добре вимісити.
А не буде твердим, якщо його довго вимішувати?
Ну, це треба відчувати вже рукою. Але воно однозначно не буде тверде. Воно має гарно з'єднатися. Олія багато означає для тіста, вона дуже йому потрібна. Так, чудово, просто чудово. І тоді ми беремо плівку, але мені хтось мусить допомогти.
A few moments later.
І кладемо тісто в холодильник, щоб воно відпочило. І так, поки наше тісто відпочивало в холодильнику, і ми відпочивали, то ми приготували картопляне пюре.
Також підсмажили цибульку, яку ми зараз додаємо до картопельки. Так. Треба трохи поперчити. Небагато. Для смаку. І з'єднуємо. І переходимо до тіста. Звичайно, що просіяного.
Просіяне борошно як гасло цього рецепту, так?
Так, так. Підмішуємо. Склянку трошки ми присипаємо мукою і будемо вирізати наші заготовки для вареників. Іноді, якщо не дуже багато часу, то це можна і зробити, просто розрізавши на квадратики. Варто поставити воду, щоб закипіла. Тому, Христя, допоможи мені, будь ласка. Дякую. Будемо класти начинку і формувати наші вареники. Начинки не жаліємо, бо це ж українська страва, це все має бути по-багатому. А якщо говорити про свято, яке зараз наступає, тобто скоро буде Різдво, святвечір, то вареники також це є обов'язкова страва. Але їх готують пісними. Начинки, які ми використовуємо, то це є картопля, капуста.